Так, що там, їдемо далі. Забрав я з комаркету кульок. Та їдемо. Хочу вам заснять природу, показати. Це, скажімо так, тут найголовне. Природа, краса природи. Мені дуже подобається природа. Тутешня. Ого, ого, оп, оп, пригальмував, встиг. Бо я то в телефон, то в камеру дивлюсь. Так, і зараз наліво повертати будемо. Такс, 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 такс. Такс, а тут же така частна, ну, частна такий. 30 км в час. Так, зараз направо. Кесатіє 2. Кесатіє 2. Зараз знайдемо Кесатіє 2. О, блін. Кесатіє 2. Це воно справа, мабуть, в мене. Зараз заїдемо сюди. Ні-ні-ні, не стай. Да, воно тут справа, але як? Але як? Але як? Зараз подивлюсь. Але як? Так. Пропустив я. Пропустив я. То в камеру, то на телефон. Це воно зліва, Кесатія 2. Да, пропустив. Ось, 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 зліва, зліва. Кесатія 2. Кесатія 2. Ось 2 номер. І що, Б10. Блін, тепер треба зрозуміти, де Б10. Ха, печаль. Печаль. К. 9, 10. Ну це Б чи не Б? Оце мені так, скажімо так, дуже подобається. Коли збоку не бачиш, де воно там Б, не Б. Блін.
Ну, будем так заглядать, значить. Йо пересете. Ну і де Б, ну господи. Ай. Ну де Б? Скажіть мені, будь ласка, де Б? Ну і де Б? Де Б? Печаль. Печалька. Зараз. Печалька. Хоч би написали А, Б, ну господи. Господи. Ну і де Б? Ну як мені дізнатися, що це Б? Ну де Б? Б10. Ну типа це Б10. Мабуть. Мабуть.